Осінь – час, коли сад стихає після свого літнього квітування. І саме зараз приходить мить подбати про жоржини. Вони дарували неймовірну палітру кольорів від літа аж до перших холодів. А ось прийшли перші приморозки, і більшість кущів почорніли, втратили свою красу. Лише кілька цих, що тримаються, і то лишень тому, що з обох боків їх оберігали високі цинії. Проте жоржини не з тих, хто переживе зиму самотужки. Їм потрібна допомога. Якщо залишити бульби в землі, навіть легкі морози можуть їх знищити. Тому саме час потурбуватись про них, викопати, почистити і підготувати до спокою, щоб навесні вони знову прокинулись і подарували новий вибух кольорів. Зараз я покажу, як я доглядаю за своїми жоржинами, крок за кроком, щоб кожна моя жоржина пережила зиму без втрат. Жоржини починаємо викопувати тоді, коли надземна частина вже вражена морозом, але ґрунт ще не промерз. У цей час бульби повністю визрівають і накопичують поживні речовини, які допоможуть їм перезимувати. Якщо поспішити, вони можуть бути слабкими, якщо запізнитись, загниють у холодній землі. Для початку я викопую всі свої жоржини. Ох, і наросли ж цього сезону жоржини, просто слоники. Викопала я тільки 3 сорти, і зайняло це в мене 1,5 години. Потрібно дати їм трішки часу, щоб вони обсохли від вологого ґрунту. А тепер я маю добре помити бульби жоржини, щоб змити всю землю. Найкраще це, звісно, зробити шлангом під тиском, але мої шланги, на жаль, всі зайняті, тому використовую лійку і тазик.
Після цього даю бульбам підсохнути, розкладаю на бочок ось так на траві, а потім буду досушувати їх ще 2 тижні на решітках там, де є протяги. І ось коли бульби жоржин добре підсохнуть, я ось так, не розділяючи їх, і це важливо, опилюю деревним попелом. Це вбереже мої жоржини від грибкових хвороб і гнилей. І обов'язковий захід – це загорнути бульби в газету і так поставити в ящик з отворами. Так я зберігаю їх від надмірного випаровування вологи, яка їм також потрібна під час спокою. Можна використовувати будь-який фунгіцид для знезараження, але свої жоржини я тримаю в житловому приміщенні, ну і не дуже хочеться тої хімії. Та й цей метод завжди дієвий і дешевий. І найголовніше, ящики з жоржинами я ставлю в темне і сухе приміщення з температурою плюс 5, плюс 8 градусів. Сподіваюсь, мій досвід стане вам в нагоді і допоможе вберегти жоржини до наступного посадкового сезону. Дякую, що були зі мною. Ваші Kvity Polisia.